В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні тринадцяте лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як співачка Марія Литвиненко-Вольгельмут і філософ Георгій Кониський. Саме цього дня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року брати Люм'єр створили перший кіноапарат. тисяча дев'ятсот сорокового року письменник Михайло Булгаков, який свого часу жив у Житомирі, закінчив свій знаменитий роман «Майстер і Маргарита». тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочалося примусове вивезення нацистами українців на примусові роботи в Німеччину. А в календарі ООН Всесвітній день радіо. Отож ми вітаємо наших колег з обласного радіо та еф ем радіостанції «Житомирська хвиля» і всіх шанувальників українського радіо. Найбільш резонансна інформація учорашнього дня про законопроект щодо введення для громадян штрафу за несвоєчасну оплату житлово-комунальних послуг. Пеня складатиме одну десяту відсотка від несплаченої суми. І ще про особливі події і факти в Україні та світі. З початку загострення ситуації на фронтовому Донбасі загинули п'ятнадцять українських воїнів та один рятівник. А від обстрілів з боку російсько-окупаційних військ загинули вісім мирних жителів. Ще тридцять травмовані. Вчора терористи здійснили шістдесят сім обстрілів, вкотре застосувавши міномети, гранатомети і Б М П. Один наш боєць поранений. Міжнародний валютний фонд пропонує Україні ввести додатковий пенсійний податок. А Україна і Туреччина домовились про безвізовий в'їзд громадян за внутрішніми паспортами. В Головному управлінні Національної поліції в Києві група крадіїв привласнила державні кошти майже на десять мільйонів гривень. А в місті Дніпрі чиновника Держгеокадастру піймали на отриманні хабара розміром триста шістдесят чотири тисячі гривень. У Нью-Йорку на дев'яностому році життя помер відомий український поет-модерніст, засновник Нью-Йоркської літературної групи Богдан Бойчук. А в Білорусі затримали українського письменника Сергія Жадана, звинувативши його в тероризмі. Вартість стіни, яку Сполучені Штати Америки хочуть звести на кордоні з Мексикою, перевищить двадцять один мільярд доларів. В Україні стартувала підготовка до пісенного фестивалю «Червона рута», який пройде у прифронтовому Маріуполі. Серед його інформаційних спонсорів і Житомирське обласне телебачення.
Фестиваль «Червона рута». Легендарний, сучасний, український.
На Житомирщині одна з головних проблем сільської сім'ї, безперечно, опалення житла. У селі Брониках Новоград-Волинського району на рятівний газ чекають вже сім років. Ольга Степуренко про це більш детально.
Село Броники розташоване на загальнодержавній трасі Київ-Чоп за чотирнадцять кілометрів від Новограда-Волинського. Втім, аби опалити власні оселі, люди й досі користуються пічним опаленням. Газифікувати село шість років тому взялася держава. На кожне домогосподарство було виділено по три тисячі гривень. Селяни створили кооператив та уклали договір з підрядником. Втім, довести роботи до кінця не вдалося.
Ми зібрали гроші із села. Наші сільські гроші всі пішли на оформлення документації по газифікації. Ті, що дала держава, ми використали на, ну не ми, а інвестор, купив труби, отаке все закупили. шість тисяч чотириста кілометрів проклали газопроводу. Тепер залишилося у нас два кілометри чотириста, і робота прекратилася, із-за чого наткнулись на скалу. І все. І тепер проєктант, треба знову щось там по-новому робити, туди-сюди, і не виходить нічого. І почалось і з головою, і з інвестором проблеми.
І Київ-Чоп траса, і щоб нас без газу. Люди кредити пооформляли, люди бідні надіялися на все. І зараз ми в такому тупіку.
Нема продовження газу, там ще повинна бути ще одна ветка, ще дванадцять сіл. От. І із-за нас, у нас шкафна стоїть, від нас повинна йти далі ветка, немає, тому що нема у нас кінця.
Причиною зупинки робіт очільники району називають відмову голови сільського кооперативу підписувати акти про виконання робіт. Разом з громадою села посадовці намагалися передати повноваження голови кооперативу Брониківській сільській раді, втім очільник кооперативу жодного разу не з'явився на зібрання.
Підрядник іде на контакт і готовий надалі виконувати роботи, але йому потрібно підписати ці акти виконаних робіт, щоб використати кошти. Вони зробили коригування даного проекту, але вся проблема в тому, що голова кооперативу не йде на контакт і на порозуміння.
Голова кооператива звинуватила підрядника, що там нецільове використання коштів, таке інше, і звернулися з заявою до прокуратури, і зараз в прокуратурі проводиться кримінальне провадження. Документи всі, які є стосовно кооперативу виконання робіт, вони всі знаходяться у прокуратурі. Ми збирали, я збирав нараду <clears throat> з прокуратурою, спілкувалися, і вони зараз на стадії, вони в пошуках спеціаліста, який є, повинні їм надати, ну, спеціаліст, який проведе експертизу, чи правомірно там, чи правильно використані кошти, і чи правомірно там е, проведені ті роботи. Тому на, поки на даному стадії це питання на розгляді прокуратури, ми нічого не можемо поки вирішити. І крім того, ще є питання самих громадян. Поки не зміниться голова кооперативу, яка категорично відмовляється підписувати будь-які документи, проводити будь-які роботи, тому е, поки люди самі своїми зборами не вирішать це питання, тоді дуже складно буде їм допомогти.
Хоча питання ніби й перебуває на контролі керівництва району, втім люди прийшли на особистий прийом і до голови Житомирської обласної ради. Просити, аби він сприяв пришвидшенню вирішення цієї проблеми. Зазначимо, що такий виїзний прийом Володимир Ширма проводить вперше. У Новограді Волинському на зустріч з очільником обласної ради прийшло майже двадцять осіб. Те, що люди не йдуть зі своїми проблемами до місцевих чиновників, а шукають правди в обласних керівників та вищих державних інстанціях, свідчить про недовіру людей до органів місцевого самоврядування.
Звичайно, що питання це вони більше місцеве, але е, я так розумію, що навіть інколи місцеві питання вони переростають статус уже місцевого, набувають щось більше. Привикли, що от в район прийшов чи в область прийшов, позвонили і оцю проблему вирішили. Але ж ми живемо в правовому, правовій державі. І разом з- ну, тому ми повинні знаходити, район і область повинні знаходити, переконувати, підказувати, а можливо десь якісь інші методи застосовувати для того, щоб сільський голова чи селищний голова, чи там інша людина, ну, зрозуміла, що вона має зробити саме так і вирішити ту проблему. Бо насправді ці дві труби положити – це не є велика, і це не питання області, звичайно, але якщо воно не вирішується, людина змушена звертатися.
Голова обласної ради планує такі виїзні прийоми громадян зробити традиційними і охопити всю область. Ольга Степуренко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
В Житомирі запрацював електротранспорт з електронною формою оплати за проїзд. І ще про особливі події, факти у житті нашого краю. сімдесят чотири роки тому із Житомира в нацистський концтабір «Майданик» відправили ешелон смерті. Завтра в Житомирі пройдуть численні заходи з нагоди Дня Святого Валентина, покровителя закоханих. А п'ятнадцятого лютого – Міжнародний день підтримки онкохворих дітей, благодійна акція на їх користь. Житомирський ансамбль національного обряду «Родослав» готується зустріти своє п'ятдесятиріччя ювілейним концертом обласній філармонії. Обласне суспільне телебачення цьогоріч відзначає своє двадцятип'ятиріччя. Маємо чергові відгуки глядачів на нашу адресу.
Безумовно, потреба суспільного телебачення є дуже велика. Чому? Тому що існує проблема комунікації влади і суспільства. І залежно від того, наскільки влада Буде чути суспільство, і суспільство буде обізнане про дії влади, це обумовлює успіх цього суспільства в всіх сферах його життя – економічній, політичній, духовній, соціальній. І сьогодні ті кроки, які здійснює влада, скажімо, як, скажімо, певні петиції, певні, так би мовити, звіти влади, сходи села і так далі, вони говорять про те, що це йде процес становлення громадянського суспільства, коли люди є непасивними і обізнані в діяльності влади. І сьогодні від того, наскільки буде оце ефективна комунікація між суспільством і владою, і навпаки, залежить багато в чому майбутнє нашої держави, нашого українського народу. І ті кроки, які саме робляться в плані створення громадського телебачення, вони свідчать про ми на правильному шляху, і це є потреба, я ще раз підкреслюю, європейського рівня суспільства, громадянського суспільства, яке не може бути локальне і, так би мовити, функціонувати окремо від влади, а влада нібито окремо від цього громадянського суспільства.
І ще про незвичайне. Американські геологи виявили на Алясці під товщею льоду таємничі піраміди, майстерно зроблені людськими руками. За способом будівництва вони абсолютно ідентичні єгипетським, а своїми розмірами перевищують знамениту велику піраміду в Гізі. Яким чином і коли їх тут збудували, вчені поки що не знають. Додам, що на Алясці геологи виявили також колосальні запаси нафти. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. На все добре!